Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, підходять вже до нас жнива. Треба перевірити комбайна. От в мене він в такому состоянні зберігся. В такому стані він в мене зберігся до весни, о, до літа. Накритий він до бляшкою дід накрив тут, а там колеса накриті так резиночкою. Від юмезовської камери вирізано. Ось так. Щось в мене не працює нормально стартер. Хочу я його зняти. Клацає, я його включаю зажигання, клац, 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 клац. Постукаю там щось, клац, клац, перемкну легенько, і тоді він може запуститися. Може і так завестися. Але є нюанс. Хочу його зняти, подивитися, підсказати, може, у кого теж такий недолік. Може, мені хто підскаже, що треба робити. Ось ми тут на втягуючому. Зараз я все познімаю і будемо бачити. Ось так він в мене тут зимував. Ось так він в мене тут зимував. Накриті ножі. Ось так. Теж трошки накрито. Від сонця прямого там сходить, тут він трошки схований, ну то таке. Так. Шановне панство, комбайнери. САМПО 80-х, о, 580-х. Так. Зняв я цього стартера. Надибав там одного діда. Коротше, розібрав він мені цю штуку всю. Казав, там почистив, якась пружинка накрилася. Це для тих хлопців, в яких є такі комбайни і не працює. З кабіни, як один мені теж дивився недавно, ще якесь таке місяців 8 назад відео вийшло. Що каже, перемикаю, щолкнуло, пішов ключом завів. Така сама ситуація в мене. Ага. Я бачу, щось тут воно позривалося. Ну, дід сказав, що буде робити. Як воно, що не бачу, порозпаював і спаював.
Значить так, тут він зробив щось, не знаю, я не дивився, поїхав. Ще заказав новий таке втягуюче в інтернеті. Ну, йде через магазин. Магазин по техніці. Там прийшов, там вроді би подивилися. Заказали, має прийти. То покажу. Був там одного діда. У нього, <laughs> каже, я можу зробити стартера редукторного на цей мотор. Тут 11 зубів Bendix. Є така в нього цей носочок такий. І рівно з таким, і він каже, з таким кріпленням. І він там щось збирає редукторний стартер, каже, буде крутити те, що треба. Каже, якщо треба буде, то звертайся. Ну, поки ми, каже, зробили цей, буде ходити цей. Ну, ще не знаю. Світла нема, акумулятора поставив трошки на зарядці, підзарядився. Ну, ще світла немає, то не знаю. Зараз я його поставлю, попробую, зніму і покажу, як він буде в мене працювати. Так що все, йдемо працювати, ставити його на місце. Так, дід в мене його тут повичищав, звісно, зі всім, але ми ще його помиємо перед виїздом. Зараз будемо його туди ставити. Дякувати Богу, тут трошки в мене в холодку, бо на дворі сумасшедша жара. Так. Щось. Так, ну що ж, будемо приступати до нашого встановлення. Зараз ми його трошки тут перевіримо. Бо дав одному козаку, ну, не мав часу, тиждень тримав, тут вже треба молотити ячмінь озимий. Люди просять, і треба ставити. Добре, що зробив. Ось такі діла. Так. Дубль номер 2. Коротше, поставив я це. Це втягуюче, що дід робив. Коротше, я на ньому виїхав, завів, працює, все нормально, без проблем виїхав, заглушив. Заглушив, а він крутиться. Замкнуло, блядь, десь його торба його. Треба нове втягуюче і буде хороший стартер. Раз. А дід мені дав, переробив якогось такого, зараз покажу, забувся зняти, показати. Ось такого. Все, підійшов на місце, гарненько став. Якийсь чеський, каже. Ось тут він поміняв.
Поміняв носика на 11 шліців отакого цього там. І цю плиту кріплення. Там в нього якісь є такі плити кріплення. От по цьому кріпленню. Бо там вони всі так виходить якось раз, два і тут третє, таке рівно. А це, бачите, з якоїсь одної сторони. Ну, цього носика немає там. Воно редукторний стартер. Ось стоїть отак. Бачите, буде воно так працювати чи не буде. Зараз попробуємо, скрутимо і будемо бачити. Ось такі діла. Працюємо. Так що, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і все буде Україна.